З нами на зв'язку наша колега, редакторка Центру журналістських розслідувань «Сила правди» Оксана Петрук. Отож, вітання, Оксано.
Вітаємо.
Нещодавно дізналися, що ти виграла суд у лісівників через те, що вони приховували свої зарплатні. То цікаво дізнатися про те, що вирішив суд, зокрема, чому ти вирішила звертатися туди, і чи тепер ми зможемо дізнатися, які зарплати у працівників Волинського лісового офісу.
Я хочу почати з того, що мені насправді дуже прикро, що в цій галузі мало що змінилося з реформою. А ще до того, коли була, був утворений Поліський лісовий офіс і державне підприємство «Ліси України», в нас в області це відомство називалося Волинське обласне управління лісового і мисливського господарства. І будь-які запити на будь-які теми, навіть не про зарплати, а про а, щось, що стосується господарської діяльності, вони завжди залишалися без відповіді. Тобто вони щоразу відмовляли, я йшла до суду і таким чином я здобувала необхідну інформацію. Щоразу вони посилаються на те, що ця інформація не цікава суспільству, не є суспільно значимою, а її розголошення може завдати комусь шкоди. Але це насправді в цьому немає жодної логіки і жодного законодавчого обґрунтування. Так ось і цього разу я спершу запитала, події ці стосуються минулого року, ще восени я запитала про зарплати співробітників Поліського офісу і загалом його штатний розпис, власне, у Поліського лісового офісу. Але там відповіли, що вони не є розпорядниками інформації, бо станом на зараз після реформи не є окремою юридичною одиницею. Ось тому, і хоча по закону вони би мали скерувати мій запит в державне підприємство «Ліси України», ну, але вони цього не зробили. Ну, я не стала зупинятися на цьому і сама написала туди запит. Там теж відповіли, що відповіли відмовою, відповіли, що ця інформація там і, і завдати шкоди може, і не є сусп... тобто, тобто фактично відмовили. Вже я вирішила повторний запит до них скерувати, тому що вже апелювала до того, що ця інформація є суспільно важливою. Але і після цих всіх аргументів вони не захотіли виконувати букви закону, а вирішили все ж таки приховувати інформацію і надали мені чергову відмову. Та й навіть, власне, ця відмова, вона не надійшла мені вчасно. Вона надійшла вже після того, коли я почала телефонувати в державне підприємство «Ліси України» і наполягати на тому, що вони мають надати якусь відповідь.
Е, вони спершу казали, що у них новорічні свята, але потім вже якось все ж таки надіслали ту відмову. І наступним кроком було моє рішення піти в суд знову по своїй старій доріжці, здобувати цю інформацію. Е, в суді теж чомусь ця справа досить довго знаходилася. Е, я подала позов, який мені, е, допомогли підготувати в платформі прав людини юристи, медіаюристи, за що дуже дякую. Е, і я подала цей позов буквально третього чи четвертого січня, вже зараз не пам'ятаю, але, е, результату, е, про результат розгляду справи я дізналася лише тринадцятого березня. Тобто минуло понад два місяці з того часу, як я, власне, звернулася до суду. А, в принципі, судове рішення мені імпонує, тому що, е, я у ньому побачила, що, е, суд, е, а, а отже, ця інформ-, якщо я про це запитую, то ця інформація є суспільно важливою, і вона породить, е, конструктивну дискусію, допоможе навіть, власне, самому, е, підприємству «Ліси України» і Поліському лісовому офісу працювати прозоро, е, і таким чином уникнути корупційних ризиків. Ось. А, але, е, з іншого боку, цю мою вимогу суд, е, вимогу надати цю інформацію суд не задовольнив повністю. Тобто він сказав надати відповідь, але не зобов'язав, власне, надати ту мою за-, запитувану інформацію. Тому ми побачимо, як відреагують в Д П «Ліси України», чи далі продовжать приховувати інформацію, або ж підуть в апеляційний суд оскаржувати це рішення, чи, е, все ж таки нарешті виконають букву закону і дадуть інформацію про свої зарплати, про зарплати керівництва Поліського лісового офісу і штатний розпис цієї структури. Е, ось таке от.
Пані Оксано, цікаво, чи суд сказав, протягом якого часу ви повинні отримати ту інформацію, з якою зверталися до Лісів України і до Поліського офісу?
Так, власне, в тому і проблема. Там не, не вказано жодних часових рамок. Я так розумію, що це має відбутися вже після того, як в них мине час на апеляційне оскарження, а мине він приблизно десь всередині квітня.
Угу.
І це насправді, ця поведінка завдає, завдає великої шкоди, ну, моїй, наприклад, журналістській діяльності, тому що, по-перше, цей запит стосувався зарплат в двадцять третьому році.
Е, А е, вже в квітні фактично будуть подані, згідно закону, е, посадовці Поліського лісового офісу повинні будуть е, подати свої декларації про майно і доходи, і в яких ми вже і так, е, наприклад, зможемо побачити, що, е, що вони там отримували. Ну, але, звісно, цю інформацію буде мені тяжче зібрати докупи, тому що вона буде е, розкидана по різних деклараціях, і, зрештою, мені невідомий, власне, штатний розпис, який я запитувала Поліського лісового офісу, щоб розуміти, е, про кого шукати, так? Ось, е, тому таке от,
Мгм. Е, Ну, але е, то ти ти зверталася та в Волинський о- о- окружний адміністративний суд, так?
не знаю, не знаю, будеться.
Саме він задовольнив цей позов, але водночас е, дійсно залишаються такі білі плями в цьому позові. Але цікаво також дізнатися, е, то на твою думку, чому лісівники приховують ось цей штатний е, розпис, е, чому в цьому вони вбачають якусь е, державну таємницю?
В мене немає е, точної відповіді на це запитання, але всі ми розуміємо, що якщо так себе поводять чиновники, то значить не усе чисто в їхній роботі. Тому що я не розумію, які взагалі можуть бути мотиви приховувати е, інформацію про свої офіційні виплати, які все ж таки здійснюються з бюджету. Ну, це породжує ще більше сумнівів і, скажімо так, е, мотивує більше копати в цьому напрямку.
Мгм. Ну, але цікаво також дізнатися, чи суд, е, що суд вирішив стосовно е, судових е, витрат, Е, це має тепер їх сплатити е, це Поліський е, о, цей лісовий офіс чи, чи ліси України, хто має е, за цей суд е, розрахуватися?
Е, Ну, скажімо так, коли я подавала позов, то а, його оплачувала я. І це коштувало а, десь приблизно тисячу двісті гривень. Оскільки суд частково заго- задовольнив мої вимоги, то е, мені повернуть половину коштів, тобто шістсот гривень. І робити це буде ці, державне підприємство «Ліси України», бо, власне, до нього я й позивалася. Ось. Тому таке. І зрештою,
Пані Оксано, цікаво, чи понесуть якусь відповідальність е, хтось у державному підприємстві «Ліси України» через те, що, власне, відразу вам не надали цю інформацію? Чи відомо вам щось про це?
я впевнена, що ніхто не понесе жодної відповідальності, вони так не працюють, е, тому що, принаймні, як е, я вже мала попередній досвід з Волинським обласним управлінням лісового і мисливського господарства і з загалом з лісгоспами, які, які е, ще до реформи були окремими юридичними одиницями, то е, с- я вигравала практично всі суди за доступ до інформації, але жодних е, доган чи якихось стягнень адміністративних до них не застосовувалося.
Е, Я ще хочу сказати, що е, подібний досвід мають і колеги з Рівного, це наші колеги з Центру журналістських розслідувань «Четверта влада». Вони десь в той самий час паралельно зверталися до державного підприємства «Ліси України», аби отримати інформацію про зарплати очільників філій Поліського лісового офісу. Тобто Поліський лісовий офіс, його юрисдикція в межах там двох областей, і Волинської, і Рівненської. Ось, і вони, власне, запитували про зарплати керівників рівненських філій, але отримали таку ж саму відмову, як і я. Ось, вони пішли іншим чином і звернулися до уповноваженого з прав людини у Верховній Раді. Це краще чим? Тим, що вони можуть розраховувати, що уповноважений з прав людини має право застосовувати адмінстягнення до порушників.
Угу.
Проте я нещодавно контактувала з колегами, дізнатися, як рухається їхня справа, то е, там поки що ніякого руху немає і, очевидно, це триватиме довше, ніж, наприклад, у мене.
А чи підете ви безпосередньо після цієї історії, якщо трапиться ще раз подібний інцидент, до е, уповноваженого з прав людини?
Е, ну, я загалом не, не маю наміру зупинятися, навіть якщо ця інформація втратить актуальність, я звертаюся до суду і е, загалом буду звертатися до всіх можливих інституцій для того, аби навчити посадовців жити по закону. Тобто у нас є закони України, їх, вибачте, треба якось виконувати. І е, я роблю це, це ж не тільки я отримаю від того якусь там, не знаю, моральну винагороду, це ж насправді для всього суспільства, тому що такі ж запити, як надсилаю я, про це може запитати будь-який громадянин. І це я виборюю право для нас всіх мати цю інформацію, володіти нею. Ми ж бачимо, які, наприклад, минулого року було кілька гучних корупційних справ, в яких фігурували керівники Поліського лісового офісу, лісівники, посадовці цієї галузі. Це і про незаконні рубки там на дванадцять мільйонів, якщо не помиляюся, і Віталій Сухович, заступник директора Поліського лісового офісу, взагалі його викрили на незаконному збагаченні, і вдома всі ми бачили, знайшли золоті злитки і там цілі сумки, пакети з грішми. Ось тому зрозуміло, що всі ми хочемо знати, яка ж у них зарплата, що вони до такого от вдаються.
Оксана, то ти вважаєш, що ти після цієї реформи то це відомство і загалом лісова галузь зовсім не стала відкритішою? Чи це пов'язано, ну, зокрема, із керівництвом Поліського лісового офісу, з, з паном Кватирком, який свого часу на Волині теж керував цим управлінням?
М, Ну, я дуже покладала великі сподівання на цю реформу. Ось, але, на жаль, так, я розчарована і, здається, власне, з відкритістю нічого не змінилося. Ну, принаймні, про це показує досвід. Я не знаю, наскільки в цьому доля, власне, Олександра Кватирка, так, досягнення його. От, очевидно, що він не може впливати на всю галузь і е, так сильно, принаймні, він би не міг впливати на державне підприємство «Ліси України» в тому, щоб вони відмовились відповідати на звичайний, звичайний правомірний запит. І, а якщо він і впливає, то тоді там серйозні проблеми з керівництвом.